Доброго ранку, друзі! Впізнали? Це рубрика «Так чи ні?». Сьогодні поговоримо про чоловічий декрет, ремонт як перевірку стосунків на міцність та секс на першому побаченні. Поїхали!
Це може стати початком кінця.
Всі відповідальні за дітей, які роблять.
Це егоїзм.
Чоловік повинен щось зробити для того, щоб все закінчилося хеппі-ендом.
Знаєте, в народі кажуть, що стосунки не міцні, якщо не пережили ремонт. Ви мали таке випробування?
Ми клеїли потолок. Він промазав, я отак е, тримаю, а воно все відлипає, і <laughs> мені дуже смішно, а він злиться, а я сміюсь.
Та ні, це, це бред. <laughs> Чесно. Ну, для мене це бред.
Це може стати початком кінця. Це точно ризик, точно.
Свідомо робити, влаштовувати ремонт для перевірки стосунків – це якась дурня.
Це привід для гостринки, мабуть, так в відносинах.
А коли у вас ще й кардинально різні смаки, ремонт перетворюється на пекло.
Треба шукати такого чоловіка, який тобі довіряє на всі сто і каже, обирай шпалери, мені все подобається.
Це егоїзм. Тобто я хочу тільки так, а інших варіантів немає. Треба поступатись. Можливо, потім просто все рівно прийдеться розлучатись.
А якщо стосунки, вони, е, так сказати, основа їх – це любов, довіра та повага, то все переживеться.
Повага повагою, але ж врятувати шлюб може ще дещо, переконані дівчата.
Якщо є гроші на ремонт, то це стосунки на все життя. Якщо їх нема, то ви будете сваритися.
Підсумуємо, сімдесят відсотків опитаних знають, що таке ремонт пліч-опліч із коханими. Літо, спека і чоловіки у транспорті. Ви зрозуміли. Як думаєте, треба їм голити пахви та інші цікаві місця?
Літо – це пора ароматів.
То якщо ти е, <laughs> наважуєшся і користуватися громадським транспортом, то треба якби передбачувати різні сценарії.
Дивлячись, яка довжина волосся, можливо, так.
Не тільки голити, але регулярно приймати душ, антиперспірант і особиста гігієна.
Бажано. А, а, але якщо не поряд зі мною, то <laughs> мені все одно.
Байдуже. Є і такі відповіді.
Ні, я вважаю, що це особиста справа кожного. Мені, ну, якби все одно.
Ми живемо в вільній країні, ми можемо робити, що хочемо, і якщо вам не подобаються неголені пахви, можна на них не дивитися.
Це все добре, але давайте послухаємо людину, яка знається на медицині.
Лімфаденіт ніхто не відміняв. Це запалення потових залоз, якщо не доглядати за ними.
От якщо не доглядати, то навіть на операційний стіл можна потрапити.
Гнійнички появляються, які потрібно потім або гігієною підтримуватись, або вже звертатись до хірурга, щоб їх видаляли.
Який жах! Отож, пахви розділили думки порівно – п'ятдесят на п'ятдесят.
Ми звикли, що в декрет по догляду за малюком йде жінка. Можливо, час змін – декрет для чоловіків. Схвалюєте?
Чесно кажучи, взагалі перше, вперше про таке чую.
Йому шістнадцять років.
Ні, ні в ко-, ні в, ні в якому разі, тому що це моє таке право жіноче, яке я буду відстоювати. Ти знаєш, що ти можеш три роки відпочити від роботи, я б ще посиділа три роки вдома.
Я як лікар вам скажу, що дитині необхідно е, мінімум шість місяців, щоб е, мати кормила своїм е, грудним молоком.
Що це ви, дівчата? Я очікувала почути негативні відповіді від чоловіків, а вийшло навпаки.
За.
Я також думаю, що за.
Да. Класно.
Добре.
Одноголосно всі за?
Да.
Да. Я б це, може, зробив декілька разів без декрету.
Хіба не прекрасно? В чоловічому декреті одні плюси.
Чоловік розуміє, по-перше, наскільки це важко <laughs> бути з дитиною, а мамі також треба відпочивати.
Я хочу і сім'ю, і кар'єру. Всі відповідальні за дітей, які роблять.
І відповідь, якої я не очікувала.
Треба поєднувати обох. І лагідність, і жорстокість.
Жорстокість?
Ну, чоловічу, так, в нормальному понятті.
Отож, вісімдесят відсотків наших співрозмовників за те, щоб чоловіки йшли у декрет. Хтось за, а хтось вічно проти. Від чого це залежить? Про що це я? Секс на першому побаченні. Нормально?
Я б особисто таким не займався. Я вважаю, що це навіть трошки аморально.
Угу.
Тобто, якщо вже так хочеться, можна і зачекати.
Частіше всього, навпаки, хлопці соромляться трошки, і ти так е, не розумієш, як би його, типу, ну, зі мною можна розмовляти.
Якщо ви вважаєте, що це без цього ніяк не обійтися, то чому б ні?
Смотря яке, які плани на майбутнє. Якщо це якісь стосунки плануються, то, мабуть, ні.
Скоріше продовження цих стосунків як серйозних не буде взагалі.
Ну, не всі шукають після сексу стосунків, скажу так. Для когось це просто для здоров'я.
Для здоров'я.
Якщо вже почали про здоров'я, то медики мають що додати.
Незахищений так секс, то, звичайно, необхідна довідка. <laughs> Тобто це список аналізів.
Але висновок такий.
Я думаю, все ж таки тут треба трошки охолодити розум, ну і не тільки розум.
Підсумуємо, секс на першому побаченні вважають нормою лише тридцять шість відсотків опитаних. Скільки людей, стільки й думок, вкотре доводить наша рубрика. Побачимося за тиждень.